Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, встановлюю оцю втулочку, так, на елемент керування гідравлікою БРЕМ-2. І все одно воно мені зрізало одне кільце. Так цікаво, так цікаво, так цікаво, так цікаво. Коли ти тиснеш в лещатах, ну, все там максимально чисто, максимально змащене. Коли тиснеш в лещатах, воно проходить, ну так, більш-менш гладенько. Тут затиснути я не бачу змоги, ну, якимось таким натискний спосіб. Я забиваю молотками і кувалдою, і воно мені обрізає. Обрізає. Хочеться якось, я не знаю, в ідеалі зробити якусь таку наставочку, щоб от аналогічно, як воно це тримає, тільки щоб я не бив молотом, а якусь таку наставочку, щоб я крутив і воно закручувалося і сідало за різьбовим начавлюванням. Проте, ну, я не бачу способу тут це реалізувати. Ну, зараз, я не знаю, ну, спробую взяти ще менше кільце, просто, ну, ще менше кільце, це вже я наближаюсь до того найменшого, яке не тримало з самого початку. Може, воно не тримало, щоправда, бо також було деформоване під час монтажу, я того не побачив. Хоча ні, я ж ніби їх діставав, ті кільці, вони були цілі. Ну, коротше, якось. Або. Ну, спробувати зараз закріпити його цією частиною і подивитися, чи триматиме повітря. Ну, просто, ну, дивіться, там, якщо одне кільце воно живе, то інше однозначно розпанахане. І скільки воно протримається, невідомо. Тобто хочеться одразу зробити нормально. Ну, і це явно ненормально. Навіть якщо воно триматиме там якусь невелику кількість мотогодин. Ну, побачимо. Разом боремо і поборемо.